Щойно була ситуація, моя дитина не могла знайти свої навушники. А зрозумієте, як у восьмирічної дівчинки там стільки всього і стільки всіляких сумочок, кошельків, гаманців, так, та всього іншого, що там неможливо щось знайти <laughs> інтуїтивно. Я їй кажу: дивись, заплющ очі, і оце питання, де мої навушники, опусти його з рівня голови, мозку до рівня серця. І відчуй посил, куди тобі хочеться йти. І йди. І що ви думаєте? <laughs> Вона заплющила очі, спочатку пішла в напрямку там, де ми не знайшли цього. І наступним кроком було те, що вона заплющеними очами отак в кімнаті крокує, відчиняє очі, і вона стоїть перед шухлядкою і згадує, що саме туди вона її поклала. Всі відповіді є у нас всередині, всі відповіді в серці. Тож